Сьогодні ви будете не тільки вгадувати фільми і серіали, а ще й трошки пліткувати.
Краще балерина Капучино, а не те, про що цей фільм.
Половина з них постійно топлес.
Він вайбовий, я його люблю дивитися сини. Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо.
Вони один одного вбивають. Знаєте, це той артхаус, як я вважаю, артхаус має бути. Так.
Я просто королева жахів.
Я дивлюсь жахастики чисто по трейлеру для міленіалів, тому що ми дивилися серіали пожорстче. «Спис долі», от прям офігенний фільм. Ось такі фільми, які не дивився ніхто.
Там в голові.
А, ні-ні-ні, почекайте, це я дивилася.
Не те, щоб я засмучувалась, коли гості набирають багато балів.
Дуже дратує чомусь мене спін-оффи дивитись. Ви знали, до речі, що Анна де Армас трошечки кенселять? Те, що зараз робить чат джі пі ті.
Крінжувати і отримувати від цього <laughs> задоволення.
Да. Це єдиний фільм Скорсезе, який я ненавиджу.
Найкраща демонстрація біполярного розладу, який я бачила в кінематографі.
Я, коли він, я клацаю телек, і він йде по телеку, я така, все, ми його дивимося.